Рунадня на 19 лютого 2025 року. На цей день випала руна Беркана, це руна зростання, відродження, нових починань і захисту. Вона асоціюється з материнською енергією, розвитком, турботою та плавними змінами. Ось, що може вас очікувати. Нові можливості та початки – ідеальний час для старту нових проєктів або розвитку ідей. Теплі стосунки та підтримка – гарний день для налагодження відносин із близькими та друзями. Захист і зцілення – день підходить для турботи про здоров'я, фізичне та емоційне. Плавні зміни, які ведуть до зростання, можливо, ви не одразу помітите їх, але вони будуть важливими. Що варто робити? Дбайте про себе та своїх близьких, проявіть більше уваги та турботи. Зосередьтеся на розвитку, як у кар'єрі, так і у внутрішньому зростанні. Приділіть увагу дому, можливо, варто навести порядок або зробити щось для затишку. Будьте терплячими, процеси, що почнуться сьогодні, потребують часу для розвитку. Будьте відкритими до змін, довіряйте процесу, і нехай день принесе вам радість і розвиток.